Ми знайомимо європейців з українською кухнею, яка недооцінена. Я стартувала без нічого. Перший, другий рок в закладі – це прямо саме вершки. Є такі замовлення, які ми не можемо взяти, тому що ми маленькі, маємо маленький ресурс. У мене взагалі не було ніяких грошей на, на маркетинг і на залучення клієнтів. Звісно, попит на українську кухню величезний. Найскладніше в бізнесі – це люди.
А, стоп, я ж не фудблогер. Я маркетологиня Анна Несен. І сьогодні ми з вами подивимося, як будується ресторанний бізнес в Празі. Як з посади фінансового директора відкрити заклад мрії у серці Праги? Зараз дізнаємося. Розкажи, будь ласка, з чого все починалося?
Все починалося з того, що я приїхала з війною в Чехію і зрозуміла, що я не можу займатися більш фінансами. Тому що для, для, для того, щоб досягнути цього ж рівня, того ж рівня, що був в Україні, то треба якнайменше п'ять років на то витратити.
Угу.
І я зрозуміла, що саме час йти за своєю мрією, а мрією було зробити якусь кафе, ресторан в Україні.
Mm.
І в мене був досвід а, праці в компаніях, які займалися ресторанною, ресторанною діяльністю, тому це не з нуля зовсім. А, і е, я почала ходити, я зробила бізнес-план, це, що я вмію і знаю, і почала ходити по інвесторах.
Угу.
А, але ці інвестори е, морочили мені голову десь <laughs> піврочку е, з різними, я там на, на різних етапах була, з кимось просто ні, з кимось там е, дійшли до етапу вибору приміщення, з кимось е, там е, ще якісь було перемовини, але це нічим не закінчилося.
Угу.
Е, і я зрозуміла, а в мене була така уява в голові, що е, ресторанний бізнес – це про гроші, то, то, те, такий бізнес, де треба багато вкладати. А, і потім, коли я зрозуміла, що нічого з того не буде, я пішла іншим шляхом. Я зробила те, що я змогла на той момент, без грошей, майже без грошей, і зараз займаюся вже рік ресторанною діяльністю.
Тобто ми зараз бачимо реалізовану мрію. Це дуже класно. А, скажи, будь ласка, от було у нас питання від наших глядачів, звідкіля можна взагалі, де можна знайти інвесторів?
Де знайти інвесторів? Ну, зараз багато е, всіляких інвестиційних клубів, е, багато е, пропозицій там з грантами пов'язаних. Ну, це не зовсім інвестиції, але це якась теж допомога.
Угу.
А я ходила по інвесторах, по, по тих людях, які приїхали також з України, а, приїхали з грошима і не знали, чим займатися. Ну, от, от там я шукала, але в мене не, не дуже вдалий досвід. <laughs>
Е, Цікаво. Е, Ну, а давай розкриємо трошки м, тему грошей.
Мгм.
Скільки вкладень тре- потрібно, щоб відкрити так, такий ресторан?
А, ну, я стартувала без нічого. Ем, е, Коли, коли ти хочеш відкрити ресторан, в тебе є там три варіанти. Перший варіант, самий дорогий, це ти купуєш приміщення, купуєш все обладнання, е, там нанімаєш команду професійну і все робиш як треба.
Угу.
Це дуже, це сотні тисяч доларів, е, там мільйони доларів, ну, типу, тут дуже дорога історія. А другий варіант, ти можеш е, зняти приміщення, е, купити обладнання, команду і все таке інше. Це від ста тисяч доларів і там далі. А, а ти, а, а ти можеш робити це без грошей, ти, як я робила я, а, взяти приміщення в суборенду. Ти, як це відбувалося? Я придумала, що я хочу, як це потрібно, ну, що, що там буде.
Угу.
І потім я почала шукати. А, шукала і знайшла, знайшла а, в, там, де взагалі не очікувала, а, в якомусь з чатів а, написала жіночка Валентина, це українка, яка там довго вже в Чехії, вона написала, що в мене є заклад, а, але вже немає натхнення.
Угу.
От. І ми з нею списалися, і дуже гарно все вийшло. Я дуже вдячна їй, вона задоволена також, і, в общем, у нас така колаборація.
Клас.
Типу, я знімаю в суборенду ресторани, яким я займаюся, так, це е, зменшує е, рентабельність, це зменшує доходність, звісно, тому що в мене ці е, затрати, які я не витратила на, на початку, вони розмазані в періоді, от, у вигляді суборенди, але це можливість почати бізнес з невеличким капіталом.
Угу. Угу. Це дуже е, така цікава, класна історія, і вона каже про те, що е, все можливо, все можливо, все можна реалізовувати, а ми продовжуємо.
Все можливо.
Скільки зараз людей в команді?
А в команді зараз е, три постійних кухаря, помічник і, е, і касир.
Супер. А скільки...
Ну, і я.
А, <laughs> ну це, це, це супер. А скільки обійшовся ремонт е, такого закладу?
А ми ремонт як такий взагалі не робили. Е, ну, щось там косметичне, невеличке.
Угу.
Тому я можу сказати, що нуль.
Ну, а якщо ми кажемо такі маркетингові всякі штуки, там вивіска, е, що- щось таке, от скільки коштує таку вивіску зробити?
А, ну, вивіска це, це недорого, це там десь, я не, не пам'ятаю, може десять тисяч корон, ну, типу, не, не, не дуже дорого.
Угу, угу, угу. Угу, угу. Що найскладніше в бізнесі?
Найскладніше в бізнесі – це люди. Люди, ну, типу, знайти нормальних людей в команду, щоб вони відповідали твоїм цінностям, вони розділяли там те, що робиш, отримували від того задоволення, ну, це дуже складно. У мене не з першого разу це вийшло, але зараз я дуже задоволена, я їх бережу, дівчат, тому що вони прямо, ну, типу, мої-мої, і я дуже цим пишаюся.
Угу. Це я розумію, у мене теж найм, це найскладніше. Ем, які плани на майбутнє?
А плани на майбутнє – ставати більше.
Угу.
<laughs>
А в форматі франшизи чи в форматі просто окремих закладів?
Я думаю, що формат франшизи ще рановато. Я не підтримую, коли там є в тебе один успішний проєкт, і ти побіг там продавати про франшизу.
Мгм, мгм, мгм.
А може це склалася там локація, як, якось там вдача, там щось таке. Да? Треба це випров-, спробувати ще на там декілька закладах, і коли воно було, буде железобетонно працювати, то тоді вже пропонувати франшизу.
Мгм, мгм, мгм. А в чому різниця бізнесу в Україні і в Європі?
Вообще по-іншому працює.
Мгм.
В Європі інші люди, інші покупці. Вони, чехи, ну, вони звикли ходити в одні й ті ж самі заклади роками, десятиліттями, з покоління в покоління.
Мгм.
І дуже важко їх затягнути і показ-, ну, щось нове. Як коли в Україні е, відкривається новий заклад, всі йдуть туди. Да? Перший, перший, другий рок в закладі – це прямо саме вершки.
Мгм, мгм.
А вот, і потім вже йде на спад, і там років через п'ять ро-, треба робити рефрешинг.
Мгм.
Але е, в Чехії це працює вообще по-іншому, тому що тут е, ти відкриваєшся, до тебе не йдуть, вони дивляться, не заходять, потім заходять, але не купляють, потім купили один раз і там прийшли через місяць. Ти, ну, дуже важко е, е, людей е, затягнути до себе, щоб вони стали твоїми постійними клієнтами.
Мгм, мгм.
Але коли вони стали постійними клієнтами, вони будуть ходити роками. І можна, е, навіть я дивлюся на заклади, які, які, які взагалі нічого не ремонтують, вони не змінюють, вони зробили одне те саме меню, але це працює там по десять-двадцять років люди ходять до них.
Мгм, мгм. Мгм.
Тому тут інакше працює. І, а щодо відкриття бізнесу, початку бізнесу, то тут я повинна сказати, що дуже дорогі послуги. Послуги юристів, бухгалтерів, там податкових якихось консультантів, дуже дорого, там п'ятдесят-сто євро на час, і таких часов, часів треба багато.
Мгм.
Тому сам, сам початок, відкрити фірму, зробити там якісь контракти і все таке інше, то достатньо дорого. Але менше тиску з контр-, з боку контролюючих органів, тому що в Україні весь час щось від тебе хочуть і весь час там перевіряють там, де можна не перевіряти.
Мгм. Мгм.
В Чехії, якщо ти все робиш правильно, а якщо на тебе немає скарг, то тебе не турбують, будь ласка, працюй, сплачуй податки, щоб в тебе все було добре.
Мгм. Супер. Яка спра- е, страва купують її найчастіше?
Борщ.
Бо я так і думала, я так і думала, що борщ.
Ми, ми, ми цей борщ варимо декілька разів на день, от такими здоровими каструляками.
Ага.
І влітку ми робили літнє меню, і був, був конкурент у борща, була окрошка.
А, крошка, ага.
Я люблю окрошку, а багато людей, ну, не люблять окрошку.
Ага.
І, але я її запропонувала, і окрошка це стала топ. В нас їхали з різних районів, щоб скуштувати ту окрошку. А зараз ми вже її не робимо, вже холодно, і знову борщ. Хоча ми е, пропонуємо багато перших страв, це там і бограч у нас є, і грибна юшка, і там е, цей крем, крем-суп е, з тикви, але борщ. <laughs>
Прикольно.
Які поради ви би дали підприємцям-початківцям, які хочуть відкрити свій бізнес?
А свій бізнес або свій ресторанний бізнес?
Тут будуть різні відповіді. Ну, давайте ресторани розмовляємо.
А якщо про ресторанний бізнес сказати, то хочу сказати, що з одного боку це дуже складний бізнес, тому що багато всіляких дрібничок, які треба знати і робити.
Угу.
І якщо ти не занурюєшся, а робиш це поверхнево, то ніякого результату не буде.
Угу.
І якщо ти хочеш цим займатися, ти хочеш дарувати радість людям, то все вийде. А якщо ти не любиш це, що ти робиш, то не я навіть, ну, я вам кажу, не починайте, тому що це складний бізнес, там не дуже велика рентабельність. Рентабельність а, в цьому бізнесі, там, якщо у вас виходить двадцять п'ять відсотків від продажу чистого прибутку, це дуже добре.
Угу.
А, тому а, може подивитися щось інакше. Але а, з плюсів хочу сказати, що, по-перше, чехи а, не люблять, хоча вони не люблять платити багато за їжу, і ну, це треба враховувати, вони ніколи не платять багато за їжу, але вони не готують вдома.
Угу.
А от, а, і тут багато туристів, і багато експатів, і багато наших людей, які хочуть їсти, ну, я кажу там про, про українську їжу.
Угу.
А от, тому ринок дуже великий. От, але треба з цим заморочуватися і це любити.
Супер. Е, якщо ви хоч-, хочете смачно поїсти українську їжу, то в Soloha Bistro. А якщо ви хочете дізнатися більше про маркетинг, то на мою сторінку. Дякую. Сьогодні у нас класний формат. Те, що ви хотіли спитати, але не спитали. Треба буде доставати бумажки і відповідати на питання, які ми підготували. Швидко, коротко, класно. Все, що хотіли спитати наші глядачі, але не спитали. А я спитаю.
Добре.
Тому починаємо.
Так. Трохи боюся. Ваші цінності в одній фразі. Все буде.
Все буде.
<laughs> Так.
Все буде добре, окей.
Ні, не добре, просто буде.
Все буде, окей.
Так, а, на що б ви витратили сто тисяч доларів? Ну, звісно, на новий ресторан. Це безумовно.
А якою концепцією це був ресторан?
А це буде, буде, <laughs> могло би бути, ну буде. Це буде а, український ресторан повноцінний, а, з українськими традиціями, з піснями, з а, гарними, з гарною їжею, щоб можна було там робити якісь заклади, весілля, день народження і все таке інше. І щоб чехи і а, європейці а, саме відчули, як а, українці можуть а, гуляти, відпочивати.
Клас. Давай наступне.
Так. Обіг компанії, ну, слухайте, складно сказати, тому що ми розвиваємось і нас місяць від місяця відрізняється колосально, тому що ми зростаємо і це просто, ну, там може бути двадцять і п'ятдесят відсотків з попереднім, тому зараз я, мені важко це сказати.
Угу. Угу.
Поки що ми маленькі, поки що це незначна сума.
Давай витягуй, я буду зачитувати.
Е, без чого не існує бізнесу?
Без чого не існує бізнесу без е, ідеї і без е, такого ватажка, який буде це, все це впроваджувати.
Клас. Давай наступне.
Так.
Оп. Е, рік створення вашої компанії.
А рік створення компанії, я думаю, що це минулий рік, двадцять другий, хоча Soloha як така народилася у лютому цього року. Типу, ком-, ресторан і компанія були трохи раніше, але концепт Солохи був в цьому році, двадцять третьому.
Концепція.
Ще року немає Солохи.
Клас. Ну, е, це концепція української кухні. Дуже смачною. Три слова, які для тебе означають успіх.
А, це а, признання, є таке українське слово, признання, а, гроші.
Угу, угу.
А, і коли тебе пізна-, пізнають, коли тобі платять, а, і я не знаю, два слова.
Добре.
<laughs>
А якщо ми кажемо про гроші, є якась е, певна сума, яка для тебе означає успіх, чи такого немає?
А, певна сума, ну, програма мінімум, звісно, для мене це покрити е, всі свої потреби, тому що е, там все інакше в Європі.
Угу.
А, але м, певна сума, я не знаю, ні, немає певної суми.
Окей, давай наступне.
Угу.
А як ти заробила перші гроші?
Вообще перші?
Да, да, самі перші.
Вообще, вообще перші. Ну, це була дуже банальна історія. Я працювала в літні канікули у свого тата в офісі, заміняла його секретарку. Набирала якісь тексти, відповідала на дзвонки, ну таке.
Угу. І скільки це було?
А це було щось не, не дуже велике, але ну, це було прикольно, тому що це в школі і це мої гроші.
Угу.
<laughs> Так.
Круто, круто. І останнє. О, клас, е, про кафе. Е, яка твоя улюблена справа, страва, страва в кафе?
Страва в меню, що я люблю, я, до речі, я продаю лише те, що я люблю. Я <laughs> обрала всі, всі блюда, які мені подобаються.
Угу.
Може, це не дуже професійно, тому що там я, це не моя цільова аудиторія, але мені хочеться, якщо мені смакує, ну, якщо мені не смакує, то мені здається, що і іншим не смакує також. Тому всі страви, які є в Солохі, вони мені подобаються. А сама улюблена страва... Ну, я думаю, що це може грибна юшка, чи з білих гриб, грибів у нас є, чи може це сирники.
Сирники, класика. Ем, супер. Друзі, якщо у вас є ще питання до власниці Bistro Soloha, то, будь ласка, залишайте в коментарях, а вам дякую за відповіді.
Скажи, будь ласка, як у тебе зараз побудований маркетинг-відділ в твоєму бізнесі? Давай так.
А, ну, маркетинг, в мене немає штатних співробітників, тому що ми маленькі.
Угу.
Це аутсорсинг, в мене є аутсорсингова компанія, я дуже задоволена.
Угу.
Я спілкуюся з однією людиною, але я точно знаю, що їх там більше.
Угу.
А, вони роблять ес ем ем, це Instagram, Facebook.
Ага.
А також в мене є піар-спеціаліст, він теж на аутсорсингі, це дівчина, яка українка, яка вже довго в Чехії, вона ходить по різних заходах, і вона багато кого знає, і вона мене, ну, про мене розповідає, рекламує.
Угу. Угу.
І також вона спілкується з нашими клієнтами, тобто вона відповідає на відгуки, тому що ну, це, це також важлива робота.
Да.
Якщо б я робила це сама, то це було через місяць <laughs> точно.
Ага. Окей.
А, так, ну це, а, ще я співпрацюю з ну, креатив, креативною агенцією, там дві майстрині, які будуть робити нам, не, не, не брендінг, вони будуть робити інтер'єр, допомагати нам з інтер'єром, якось його облаштовувати.
Брендінг оце все? А,
Це зараз проєкт, ми лише розробляємо, як це все буде.
круто, круто. Дуже в маркетингу хорики важливі відгуки клієнтів. Це важливий канал, з яким треба співпрацювати. Тому Світлана дуже класно сказала про це. І ми рухаємося далі. Скажіть, будь ласка, як ви залучали своїх перших клієнтів?
А, ой, це було кумедно. <laughs> У мене взагалі не було ніяких грошей на, на маркетинг і на залучення клієнтів. Я взагалі не розбиралася не в продажах, та і зараз не дуже розбираюся. Це саме така болюча в мене тема. Коли я почала працювати, типу я орендувала, наняла працівників кухарів, у мене було дві кухарки, і а, ми відкрилися, ну, через тиждень. Типу, взагалі нічого не робили, просто відкрилися.
Угу.
А, і е, єдине, на що в мене вистачило грошей, це напечати, напечатати такі листовки. А, і я ходила по магазинах і офісах, коли розташ... які розташовані поблизу, і просто написала на чеській мові собі а, текст. Я не розум... ну, не знала чеської зовсім.
Угу.
І я це, цей, цей текст написаний, і я розповідала, що ми відкрили нове бістро, будь ласка, приходьте до нас, там ми вас чекаємо, ось, будь ласка, ваша ваша там лотачка.
Клас.
І це було вообще, це було а, два, я два дня на тиждень це робила.
Угу, угу.
І коли в мене були ці дні, це було жах. Я, я не хотіла вставати з постелі, <laughs> тому що мені треба було це, цілий день ходити і казати, будь ласка, прийдіть до нас, вона смачна, все таке.
І це дало результати?
А ну, перші гості прийшли так, та, так.
Клас, клас. Тому треба приділяти час на маркетинг, а якщо ви хочете більше дізнатися від підприємців, підприємець, які дійсно створюють бізнес в Європі, підписуйтесь, зберігайте це відео, і ми будемо вас чекати.
Який середній чек у вас в закладі?
А, ну, на одну людину це десь приблизно двісті п'ятдесят корон. Це перша і друга страва. Але якщо брати взагалі, коли ну, деякі люди роблять велике замовлення, а, там додому беруть на декілька днів на, на сім'ю, да, то, звісно, там може і декілька тисяч бути.
Угу.
Тому якщо брати а, на людей, які прийшли поїсти, то двісті п'ятдесят корон, якщо взагалі, то трохи більше.
Супер. На що зараз спрямований маркетинг? Яка цільова аудиторія? На кого ви орієнтуєтесь?
Ну, зараз ми орієнтуємось на людей, які працюють поруч. Це офісні робітники і робітники з магазинів. Також ми орієнтуємося на наших людей, на українців, які живуть в Прагі.
Угу.
Вони їдуть до нас з інших районів, тому що, ну, вони скучили з українською їжею і там це наші також постійні гості.
Угу.
А в наступний заклад, я думаю, буде орієнтований більш на туристів, тому що зараз ми не охоплюємо туристів, а це дуже цікава аудиторія, тому що вони приїжджають за враженнями, а українська кухня, вона така, що може дати їм ці враження, але зараз це дуже маленький заклад для того, щоб працювати на туристів.
Угу. Угу. Я вам пропоную <laughs> спробувати, яка тут українська їжа смачна, по цій адресі тут буде написано. А ми переходимо до наступного питання. Давайте про плани поговоримо. Які взагалі маркетингові плани, як ви бачите розширення маркетингової стратегії?
А, ну, плани грандіозні, але а, зараз а, я не хочу бігти кудись із кимось, а хочу робити це а, в кайф і робити це осознанно.
Угу. Угу.
А, що я хочу? Звісно, попит на українську кухню величезний, а, багато операторів заходить і починає цим займатися, але я не переживаю, тому що а, поки що ринок такий, що дозволяє, а, ну, він як, дуже об'ємний.
Угу.
І зараз ми всі робимо одну справу. Ми знайомимо європейців з українською кухнею, яка недооцінена, яка зірочка, яка буде дуже відомою і дуже впізнаваною, там, я думаю, за два-за три роки. Ну, п'ять років це буде топ, ну, не як, ну, може, як і італійська кухня.
Угу. Угу.
Вот. А, тому а, зараз ми всі працюємо на одне, і я думаю, що ми повинні друг другу не конкурувати, а підтримувати. А, а що, що стосується планів, то звісно, що зараз в нас є такі замовлення, які ми не можемо взяти, тому що ми маленькі, маємо маленький ресурс, маленьку кухню, невелику кількість кухарів. Тому я думаю про відкриття нового закладу, це бістро, і також я думаю про український ресторан, такий, який, ну, може дати більш якісний сервіс, тому що сервіс – це те, чого не вистачає тут.
Угу.
Супер. І у мене останнє питання, тому що я слідкую за вашими соцмережами. Як взагалі впливає на бізнес ведення соцмереж?
Дуже впливає. Хоча спочатку мені казали, що не заморачуйся, в цехі це не працює, це неправда. А всі, всі наші люди, які приходять, вони там, не знаю, дев'яносто відсотків це Інстаграм. А, і вони, коли питаєш, звідки ви дізналися, це Інстаграм.
Угу.
Я не вкладаюся в рекламу, ми робимо рілси, а, і це сарафанне радіо, рекомендації і все таке інше.
Угу.
Я не плачу поки що за платну рекламу, а, але люди приходять.
Угу.
А чехи – це більш Фейсбук. В Фейсбуці вони непогано працює таргетована реклама за локацією.
Угу, угу, угу. Ну да, у вас тут е, якраз офісні будівлі, то за локацією дуже добре.
Угу.
Тож, е, навіть якщо ви не розвиваєте соцмережі в форматі там платної реклами, е, навіть як візитівка, воно класно працює для будь-якого бізнесу. Тому підписуйтесь, ставте лайки, зберігайте це відео.